Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нового легендарного чемпіона Сунь Вуконга, про його навички та використання. Поїхали! Почнемо з історії. Цар Мавп – один із найвідоміших персонажів приматів у світовій літературі. Він з'являється у великому китайському романі «Подорож на захід» в 1592 роках до нашої ери. Лише у 20 столітті авторство було закріплено за письменником на ім'я У Чень Ень. Сунь Укун є безсмертним демоном, який отримує виняткову силу від довгих років духовного вдосконалення та повстання проти першості небес. Що нам говорять розробники? Сунь Вуконг буде досить універсальним чемпіоном, якого можна створити як класичного дамагера або як контролера через точність. Його основним місцем для блиску, безперечно, буде PvP контент. Сунь Вуконг перший у своєму роді здатний розміщувати поліморф, не пов'язаний з благословенням, але вбудований у його набір навичок. Унікальний пасивний навик дозволяє йому створювати потужне комбо з Вальканеном завдяки здатності автоматичного відродження, яке безумовно стане в нагоді в команді з цим хлопцем. Крім того, Сунь Вуконг збільшує швидкість союзників у битвах на арені на 28%. Перейдемо до його набіру навичок. Перший навик попався, атакує одного ворога, 25% шанс накласти оглушення на один хід. Шанс збільшується до 50%, якщо ціль має на собі бонуси. Контроль – це завжди круто, але для нього нам потрібна точність, тому є деякі питання у використанні його як дамагера. Другий навик – Посох чудес. Атакує одного ворога, ігнорує 50% захисту цілі. У разі смерті цілі надлишкова шкода завдається всім ворогам. Це працює як в нашого барона. Ця атака також ігнорує 50% захисту цілі. Все було б круто, але ця атака не може бути критичною. Але якщо початкова ціль виживає, накладає на неї вівцю на один хід. Штраф не можна заблокувати. Це круто, бо цей штраф можна накласти через блок штрафів та кам'яну шкіру. Але все також потрібна точність. Третя навичка – ілюзія омани. Атакує всіх ворогів, перед атакою краде всі бонуси у ворогів та накладає на них блок бонусів на два ходи. Це буде працювати як на арені, так і на гідрі. І його пасивний навик нездоланний Вуконг оживляє себе через 3 ходи після смерті із запасом здоров'я 100% та заповнює власну шкалу ходу на 100%. Тобто як тільки він буде оживати, відразу отримає хід. Тому в цілому герой вийшов дуже універсальним за набіром навичок. І як нам і казали розробники, його можна зібрати як дамагера або як контролера. А якої думки ви про цього чемпіона, пишіть у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку для поширення цього відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!